Доброго дня, шановні колеги. Хочу сказати, що мені дуже приємно виступати на цій конференції, в цьому ж залі. Звичайно, що ви сьогодні багато вже чули про гіполіпідемічну терапію, тому я спробую не зупинятися на таких банальних істинах якихось і не повторюватися по можливості. Ну, всі ми добре знаємо, що таке атеросклероз, ураження стінки магістральних судин з локальним відкладанням ліпідів, локальним запаленням, відповідно, зменшенням діаметру судини і пропускної здатності. Патоморфологія атеросклерозу через утворення пінистих клітин атеросклеротичної полоски до формування атероми і тромботизації. Атерогенна ліпідна тріада, яка включає в себе підвищення рівня ліпопротеїдів дуже низької щільності, підвищення рівня тригліцеридів та холестерину ліпопротеїдів низької щільності і зменшення рівня холестерину ліпопротеїдів високої щільності. Головні клінічні прояви атеросклерозу – крайній інсульт, ішемічна хвороба серця, гострі форми, хронічні, які призводять до смерті пацієнтів, також переміжна кульгавість, критична ішемія кінцівок і некроз. Підвищення рівня холестерину є одним з самих потужних факторів ризику ішемічної хвороби серця. І от було показано, що смертність від ішемічної хвороби серця збільшується в два рази збільшенням холестерину від 5,2 до 6,5 мілімоль на літр і в три рази при зростанні 7,8 і більше мілімоль на літр. Добре знаємо групи серцево-судинного ризику і те, що дедалі ширше входить в нашу практику визначення цих груп. І основні задачі, які лежать в профілактиці у пацієнтів з серцево-судинними захворюваннями та в осіб з високим ризиком, звичайно, це модифікація способу життя, відмова від шкідливих звичок і також контроль індексу маси тіла, контроль рівня артеріального тиску, рівня загального холестерину ліпопротеїдів низької щільності і контроль глікемії у пацієнтів з цукровим діабетом. А це новий консенсус рекомендацій превентивної кардіології, затверджений Об'єднаним британським товариством. Результати були надруковані буквально недавно, 25 березня, в журналі The Heart. І основна нова ідея є оцінка не короткотривалого серцево-судинного ризику, а так званого lifetime ризику, тобто ризику впродовж всього життя. Особливо це важливо для осіб молодого віку і для жінок, в яких десятирічний серцево-судинний ризик є низьким, але тривалі ризики є значно вищими. Слід відмітити, що ці рекомендації різняться з рекомендаціями Американської асоціації кардіологів. На основі цього був створений калькулятор, розроблений, який передбачає участь пацієнта в підрахунку калькуляції цього ризику і наглядно демонструє, яким чином будуть змінюватися ризики при корекції способу життя і відмови від тої чи іншої згубної звички.
Доведено в цілому ряді досліджень зв'язок між рівнем холестерину в крові і смертністю. Це дослідження в 7 країнах світу, які показали наявність прямого зв'язку. Яким чином еволюція проходила гіполіпідемічної терапії? Від нікотинової кислоти через іонно-обмінні смоли, фібрати, монотерапію статинами в малих дозах і до монотерапії статинами в великих дозах. Основні такі підходи, як ескалація доз, тобто нарощування, використання так званих суперстатинів, також комбінована терапія, про яку згадувала Олена Іванівна. І зараз тривають дослідження, які вивчають використання моноклональних антитіл. За рахунок яких реакцій реалізується дія статинів? Перший рівень реалізується через кілька тижнів, місяців. Це і покращення функції ендотелію, стабілізація атероми, покращення як наслідок перфузії міокарду і зменшення ішемії, і вже буквально через рік раннє розходження кривих виживання. Другий рівень реалізується через 2 роки, це запобігання утворенню нових і прогресування старих атеросклеротичних бляшок і частковий регрес вже існуючих бляшок. Третій рівень, більш тривалий, реалізується через 4 роки прийому статинів і більше. Це зниження кардіальної загальної смертності на 18-30%, запобігання виникненню серйозних ускладнень, таких як серцева недостатність, потреба в реваскуляризації, також сприятливий вплив на наявну некардіальну патологію, попередження розвитку цукрового діабету, зменшення ризику розвитку хвороби Альцгеймера і зменшення остеопорозу. І от буквально недавно з'явилися дані про такі несподівані ефекти статинів. В Американський коледж кардіологів, 63-я щорічна сесія. Вживання статинів може використовуватися для покращення еректильної функції. В ході 11 рандомізованих досліджень зв'язку між прийомом статинів і еректильною дисфункцією вчені встановили, що за міжнародним індексом еректильної функції відмічалось покращення показників майже на 25% чоловіків, які приймали статини. Ці дані були опубліковані в журналі сексуальної медицини, статевої медицини. Ефекти раннього лікування статинами при гострому коронарному синдромі виявляються вже через 6 місяців лікування. Це і зниження смертності на 37% впродовж першого одного року, і покращення ендотеліальної функції, зворотний розвиток атеросклеротичних бляшок, тобто всі ті моменти, про які вже говорилися, також зниження активності запальних процесів і при призначенні з реваскуляризації додаткове зниження ризику майже на 30%. Дані аналізу шотландських вчених, в принципі, вони є підтвердженням чинних рекомендацій Американського коледжу кардіологів і говорять про те, що пацієнти, які перенесли гострий інфаркт міокарду і вживали високу дозу статини, а порівнювались аторвастатин і розувастатин, Проти терапії, монотерапії симвастатином, період спостереження більше 3 років, показали, що статистично значуще на 28% зниження ризику смерті. І, що цікаво, серед пацієнтів, які отримували езетиміб, не було ніякого скорочення смертності. Тому автори зазначають, що їх дослідження, по-перше, підтверджує ефективність статинотерапії в високих дозах у пацієнтів, які перенесли інфаркт міокарду, і піддає сумнівам використання езетимібу в цієї групи пацієнтів. Цілий ряд досліджень, які показали, що зниження холестерину ліпопротеїдів низької щільності під впливом статинів зменшує прогресування стенозів артерій. Не буду зупинятись на цільових рівнях. Також Олена Іванівна вже говорила про цільові рівні холестерину ліпопротеїдів низької щільності. І ті рекомендації, за які вже сьогодні згадувалися, рекомендації Американської асоціації серця. По-перше, відміна цільових рівнів ліпопротеїдів низької щільності. Другий момент – лікування високоінтенсивними статинами з метою досягнути хоча б 50% зниження цих ліпопротеїдів. І вони виключили такі препарати, як ніацин, фібрати та езетиміб, крім того випадку, коли статини є неефективними і вони повинні бути як доповнююча терапія до статинотерапії. Правило шестірки, яке, в принципі, всі добре знаєте, це подвоєння дози статинів викликає додаткове абсолютне зниження холестерину ліпопротеїдів низької щільності на 6%. І якщо порівнювати характеристику статинів щодо досягнення цільового рівня холестерину ліпопротеїдів низької щільності, то бачимо досягнення цільового рівня у пацієнтів, які отримували розувастатин, на дозі навіть 10 мг було значно більше порівняно з іншими статинами. Ефективність різних статинів вивчалася в цілому ряді досліджень. Дуже гарні космічні назви. Перше дослідження Меркурі вивчалась ефективність різних статинів зниження холестерину ліпопротеїдів низької щільності і підвищення холестерину ліпопротеїдів високої щільності. Показало значну перевагу розувастатину. Відносно ліпопротеїдів високої щільності, зрозуміло, що це є фактор ризику серцево-судинних захворювань, це підтверджено даними багатьох досліджень. І ці дані стали причиною включення холестерину ліпопротеїдів високої щільності як фактору ризику серцево-судинних захворювань в оновлену шкалу СКОР спільних рекомендацій Європейської спільноти кардіологів і Європейської спільноти атеросклерозу з лікування дисліпідемій.
Цільові рівні для тригліцеридів і холестерину ліпопротеїдів високої щільності не встановлено, але наполягається на тому, що серцево-судинний ризик збільшений підвищується при певних рівнях і тригліцеридів, і зниженні ліпопротеїдів високої щільності. Немає досліджень, які підтверджують, що досягнення цільових рівнів ліпопротеїдів високої щільності знижує ризик серцево-судинної смерті. Дослідження DAL Outcomes – це використовували препарат інгібітор білка транспортера ефіра холестерину далцетрапіб. Він діє ізольовано на холестерин ліпопротеїдів високої щільності. І незважаючи на те, що підвищення рівня цього холестерину на 11 мг на децилітр порівняно з плацебо, чекали розходження кривих виживання, ну, приблизно на 15%, а виявили, що криві виживання і плацебо співпали у далцетрапіба і плацебо. Дослідження PROVE-IT пацієнтів з гострим коронарним синдромом не виявлено зв'язку між рівнем холестерину ліпопротеїдів високої щільності та серцево-судинним ризиком. Тобто це той момент, який дискутується активно, обговорюється, ще вивчається. Дослідження Андромеда, нарощування, підвищення дози статинів, порівнювали розувастатин з аторвастатином в дозі 10, потім 20 мг. Сурогатні кінцеві точки – це рівень ліпідів, високоспецифічний С-реактивний білок і переносимість статинів. Які результати отримали? Розувастатин в дозі 10 мг призводить до зниження ліпопротеїдів низької щільності на 51%. І 94% пацієнтів досягали цільового рівня вже на 10 мг. І також показано перевагу по впливу на рівень С-реактивного протеїну. Дослідження «Астероїд» – це дослідження, в якому використовували високі дози розувастатину і при проведенні коронароангіографії проводили внутрішньосудинне ультразвукове дослідження. В принципі, це ну, реально той один маркер атеросклерозу, атеросклеротична бляшка, оцінювали її стан в цьому дослідженні. Що отримали? Значну регресію коронарного атеросклерозу за даними внутрішньосудинного ультразвукового дослідження. Отже, розувастатин в дозі 40 мг викликає регрес атеросклерозу в 4 з 5 пацієнтів і фактично всіх пацієнтів досліджуваних підгруп, незалежно від статі і віку. І регрес атеросклерозу асоціювався з одночасним суттєвим зниженням рівня ліпопротеїдів низької щільності більше ніж на 50% і підвищенням холестерину ліпопротеїдів високої щільності на 15%. Дослідження «Юпітер», розувастатин 20 мг порівняно з плацебо. Оцінити здатність розувастатину знижувати частоту розвитку серцево-судинних подій. Брали когорту пацієнтів без ішемічної хвороби серця. Які результати? Розходження кривих до часу серцево-судинної смерті, нефатального інсульта, нефатального інфаркту міокарда, нестабільної стенокардії, реваскуляризації 44%. І також загальна смертність, розходження кривих також на 20%. Отже, кому призначати статини для зниження ризику серцево-судинних захворювань? Це, безумовно, всі хворі з ішемічною хворобою серця, пацієнти з цукровим діабетом, атеросклерозом периферичних артерій, артеріальна гіпертензія з факторами ризику ішемічної хвороби серця, симптоматичні дисліпопротеїдемії, незалежно від рівня загального холестерину і ліпопротеїдів низької щільності. І зменшення серцево-судинного ризику залежить від вихідного ризику, вираженості зниження рівня холестерину ліпопротеїдів низької щільності і не залежить від вихідного рівня холестерину. А це метааналіз ефективності статинів в відношенні попередження інсультів. Цілий ряд досліджень, які показали, що при використанні статинів ризик інсульту зменшувався на 24%, так при первинній профілактиці на 15%, при вторинній на 25%. Отже, статини повинні призначати всім пацієнтам з високим ризиком мозкового інсульту, незалежно від вихідного рівня холестерину і наявної ішемічної хвороби серця. Як довго слід приймати статини? Метааналіз 58 досліджень, і який показав, що при прийомі статинів впродовж року ризик кардіоваскулярних подій зменшувався на 11%, впродовж 4 років на 36%. Багато вже було сказано про безпеку статинів, і це, в принципі, те питання, яке активно дискутується, обговорюється. Є багато міфів навколо цього питання. На прикладі того ж дослідження «Астероїд», де вживали великі дози статинів і більше 2 роки лікування. Бачите, відміна препаратів з кількох пацієнтів і відсоток пацієнтів, в яких були побічні явища. А це результати метааналізу, проаналізовано результати більш ніж 80, лікування більш ніж 80 тисяч пацієнтів. Лише невелика кількість симптомних побічних ефектів, зареєстрованих в тих, хто приймав статини, справді пов'язана з статинами. Проаналізовано поширеність побічних ефектів в 29 дослідженнях. Серед довгого списку побічних ефектів – нудота, ниркова дисфункція, міопатія, рабдоміоліз, безсоння, втома, шлунково-кишкові розлади – тільки ризик розвитку нових випадків цукрового діабету зростав при терапії статинами, але знов-таки Олена Іванівна казала вже, що це великі дози статинів і кількість тих пацієнтів не така була велика. Отже, Гіполіпідемічна терапія, основні висновки. Основна мета терапії статинами – попередження серцево-судинних ускладнень, зниження потреби в реконструктивних операціях, зменшення серцево-судинних ускладнень і збільшення тривалості життя. Як довго лікувати? Не визначено довго. Принципи дозування: максимально переносимі дози в пацієнтів високого і дуже високого ризику. А це ще буквально пару слайдів, це результати нашого дослідження, яке ми проводили на кафедрі. 60 пацієнтів з хронічними формами ішемічної хвороби серця. Ми брали пацієнтів з дуже високим і високим ризиком розвитку серцево-судинних ускладнень, використовували розувастатин, препарат Мертеніл фірми Гедеон Ріхтер в добовій дозі 20 мг на добу. Це перша група, симвастатин в дозі 40 мг на добу. Дивилися, як змінювався ліпідний профіль і рівень інтерлейкіну 1 альфа, туморнекротичного фактору, С-реактивного протеїну. Зрозуміло, що позитивний вплив на ліпідний профіль мали один і другий препарат, але в групі мертенілу ці зміни були більш виражені. По впливу на інтерлейкін 1 альфа також більш вагомий ефект був у групі мертенілу. Дані були теж достовірно нижчі, менші. І те саме стосується рівня змін туморнекротичного фактору і С-реактивного протеїну. Отже, мертеніл 5, 10, 20, 40 мг. Ну і, звичайно, слід пам'ятати про те, що це проблема, з якою потрібно боротися, напевно, на рівні держави. Це слайд, який наводить ефективність популяційних стратегій боротьби, проект Північна Карелія, вплив на артеріальну гіпертензію, гіперхолестеролемію, куріння впродовж 30 років, зменшив смертність від ішемічної хвороби серця на 82%. І в Сполучених Штатах Америки за рахунок зниження рівня тиску, холестерину і куріння впродовж 10 років смертність від ішемічної хвороби серця зменшувалась на 40%. Нічого не допоможе, якщо пацієнт не буде сам вмотивований змінити своє життя. Про це знав ще Ван Гог в 1886 році, коли малював свою відому картину «Скелет з цигаркою». Дякую за увагу.